Найбільший в історії США шатдаун нарешті завершено. Ура! Трамп намагається косплеїти Зеленського, Китай звинувачує США у крадіжці біткоїнів, а якісь рандомні котики зупинили майнінг-ферму. Привіт усім, мене звати Марина, сьогодні субота, а це означає, що час поговорити про найцікавіші новини зі світу крипти. Поїхали! Хоча ні, не поїхали. Спочатку підпишись на канал. Підписався? От тепер поїхали. Майнінг-центр із видобутку біткоїну в Китаї тимчасово припинив свою роботу через несподівану причину. Бродячі котики, яких привабило тепло від обладнання, влаштувалися спати прямо на відеокартах. Котиків нагодували, передали у добрі руки, і ферма відновила свою роботу. От би усі новини були такими мімімішними. Президент США заявив, що більшість американців отримає тарифний дивіденд щонайменше у $2000. За словами президента, ці кошти виплатять з доходів від імпортних мит, які його адміністрація запровадила у межах нової торгівельної політики. Що ж, очевидно, гречка більше не в моді. 1000 Зеленського, тепер дві від Трампа. Хто більше?
Дивіденд у щонайменше $2000 на особу, не включаючи осіб із високими доходами, буде виплачено всім.
Він також різко розкритикував опонентів своєї тарифної політики, заявивши: «Люди, які виступають проти тарифів, дурні. Ми зараз найбагатша, найповажніша країна у світі із майже нульовою інфляцією та рекордним фондовим ринком. Ми отримуємо трильйони доларів і скоро почнемо виплачувати наш величезний борг у розмірі 37 трильйонів доларів». Однак реалізація плану залежить від рішення Верховного суду, який наразі розглядає питання законності тарифів. Згідно з даними ринку прогнозів, ймовірність схвалення судом політики Трампа оцінюється лише у 23%. Президент Сполучених Штатів має повноваження зупинити усю торгівлю з іноземною країною, що набагато серйозніше за тариф, але не має права запровадити простий тариф, навіть із міркувань національної безпеки. Інвестори сприйняли цю заяву як потенційний стимул для економіки, який може підштовхнути ціни на активи, зокрема на біткоін та інші криптовалюти. Та, попри короткостроковий позитив, аналітики застерігають від довгострокових ризиків інфляції. Інвестор та криптоентузіаст Ентоні Помпіліано додав, що реакція ринків буде типовою для періодів стимулювання. Акції та біткоін знають лише одне – зростати у відповідь на стимулювання. Таким чином, на думку аналітиків, оголошений тарифний дивіденд може стати короткостроковим поштовхом для ринку. Однак у довшій перспективі посилити інфляційний тиск та знизити купівельну спроможність долара. От цікаво, якщо американцям дійсно роздадуть по $2000, то скільки з цих грошей реально підуть у крипту? Я би сказала, небагато. Але ж ми з вами мусимо пам'ятати, що останнє найбільше зростання у крипті припадало якраз на часи ковідних виплат.
Національний центр реагування на комп'ютерні віруси Китаю опублікував технічний звіт щодо справи, у якій Міністерство юстиції США вилучило близько 127 тисяч біткоїнів у камбоджійського бізнесмена. У документі йдеться, що ці кошти були викрадені у 2020 році з майнінгового пулу Лубіан. А сама операція з конфіскації має усі ознаки діяльності державного хакерського угруповування. 29 грудня 2020 року хакери провели атаку на пул Лубіан і за 2 години викрали більше ніж 127 тисяч біткоїнів. Адреси зловмисників не розкриваються, але вихідні адреси належали до пулу, що входив до структури Prince Group. Упродовж 4 років активи залишались майже без руху. Компанія багаторазово публікувала у блокчейн прохання повернути монети, але без відповіді. У червні 2024 року кошти були активовані та переведені на інші гаманці. Нові адреси контролює уряд США. І вже 14 жовтня 2025 року Мін'юст США офіційно пред'явив звинувачення у міжнародному скамі Чену Джі і повідомив про конфіскацію тих самих біткоїнів, які ймовірно були отримані шляхом злому у 2020 році. Крім того, у звіті зазначається, що уряд США міг застосовувати державні хакерські методи для доступу до активів. Також з документа випливає, що лише частина монет мала незаконне походження. 18 тисяч біткоїнів були здобуті незалежним майнінгом, 2300 з виплат пулу, решта через біржі. Це суперечить твердженню Мін'юсту США про повну незаконність походження активів. Найбільші технологічні компанії США, такі як Google, Meta, Oracle та Microsoft, продовжують нарощувати борги заради перегонів у сфері штучного інтелекту. Незважаючи на колосальні грошові резерви, лише за осінь вони залучили на ринках понад 100 мільярдів доларів. Інвестори починають нервувати, облігації Oracle впали майже на 5%, а дохідність корпоративного боргу різко зросла. Це вказує на ключове. Ринок починає усвідомлювати наслідки AI-буму. JP Morgan оцінює вартість глобального AI-чека у понад 5 трильйонів доларів. Це надцикл, який уже вимагає не тільки приватного, а й державного капіталу. При цьому все частіше лунають попередження. Інвестиції перегріваються, енергія закінчується, а віддача від дата-центрів може виявитися набагато нижчою за очікування. Ринок може стояти на порозі другого краху дотком, тільки тепер зі штучним інтелектом. Ми спостерігаємо класичні ознаки бульбашки: вибухове зростання інвестицій, гонка за інфраструктуру за будь-яку ціну, ігнорування реальних ризиків. Якщо кредитори масово почнуть відмовлятися фінансувати ці перегони, наслідки можуть бути шоковими для усіх ринків, від акцій до крипти.
Міністерство фінансів США та податкова служба опублікували керівництво, яке дозволяє криптовалютним біржовим продуктам не лише здійснювати стейкінг цифрових активів, але й розподіляти отримані винагороди серед роздрібних інвесторів. Ця радикальна зміна політики може стати переломним моментом для усієї індустрії. Вперше у США ETF зможуть приносити своїм власникам дохід від блокчейн активності, а не лише від зростання ціни. До цього вони могли лише тримати активи на спотовому ринку, не беручи участі у on-chain механіках. Тепер йдеться про повноцінну інтеграцію таких активів, як Ethereum або Solana, в інвестиційні продукти з дохідністю, аналогічною дивідендам. Керівництво офіційно анонсував міністр фінансів Скотт Бессент, заявивши, що це дає чіткий шлях для зростання інновацій та інвесторських вигод без втрати контролю та прозорості. Аналітики пророкують, що дозвіл стейкінгу через ETP прискорить інституційне прийняття криптоактивів і створить попит на нові фонди, особливо в сегменті Proof of Stake. Тепер дохід від стейкінгу в ETP стане таким же легальним, як і дивіденди. Це відкриє шлюзи для мільярдних вливань в Ethereum, Solana та інші Proof of Stake мережі. По суті, США запускають нову хвилю криптофінансів – прозору, регульовану та дохідну. І це один з найбільших бичачих сигналів на ринку за весь 2025 рік. Отже, ринок зараз нестабільний. З одної сторони є новини, які потенційно можуть штовхнути його вгору, а з іншої зберігаються глобальні фінансові ризики, спроможні викликати хаос. Я бажаю вам успіху, тримайте своїх котиків в теплі, а біткоін на холодному гаманці. І побачимось у наступних відео. Побачимось чи не побачимось? Побачимо.